67 днів героїчної оборони. В Івано-Франківську відбулася прем'єра документального фільму про подвиг восьми бійців батальйону «Свобода». Оточені ворогом, вони тримали оборону опорного пункту «Пінчер». Серед глядачів командир позиції лейтенант НГУ Владислав Стоцький. Каже, його життя кардинально змінилося після героїчної оборони та фільму про ці події.
У мене таке життя перевернулося з ніг на голову. Ну, Інстаграм, там всі ці соціальні мережі, все розривається, люди пишуть, люди підтримують. Не йшли люди, які кажуть, ну, реально серйозний, серйозний бізнес, каже, дивись, я допомагаю конкретно тим людям, яким я знаю. Я подивився твоє інтерв'ю, мене каже, мене світ перевернувся стільки, що я захотів жити. Це мені каже чувак з тилу. Він каже, давай я тобі поможу, давай ми, типу, що, я бачу у тебе збір. У нас, до речі, збір, 5, 7 дронів «Веприк», треба 5 мільйонів гривень. Якщо небайдужі українці, будь ласка, допоможіть нам, бо ці дрони комусь врятують життя. Поки ми були на Адольфі, ми завалили, ну, десь роти, це 200 москалів, ми точно не одної техніки, у нас не було з техніки, вони завжди йшли пішки, ну, дві роти, це 200 чоловік, ми вальнули. Потім я пішов туди, у нас за один штурм тільки було 50. І до цього там вони йшли по кожен, ну там раз в 2-3 дня вони йшли 2-3 чоловіка. Восьмеро, але це на двох позиціях. На пінчері нас було четверо, на пікапі четверо, а на Дольфі нас там в основному було четверо, колись було більше, але потім їх трьохсотили, бувало двоє, бувало троє, бувало я один лишався. Ну, коротше, там по-різному.
Бійці батальйону «Свобода» описують атмосферу у підрозділі як надзвичайно дружню та згуртовану. Такий міцний командний дух допомагає їм долати всі фронтові труднощі.
Попали ми в батальйон «Свободу», і тут реально крута внутрішня кухня, внутрішня атмосфера. Всі один одному допомагали, дуже швидко ми в це вникнули. Ну як, курс підготовки молодого бійця за 2 дня ми пройшли швидко і поїхали зразу на позиції там по Київській області воювати в Бровари там і все інше. Також в спортивних костюмах, ну а по ходу діла вже завдяки просто людям, не завдяки нашій там владі, там, а простим людям, які давали там допомогу. На перший час це були і навіть екіпірування військове, спорядження якесь.
Загалом фільм має просвітницьку та благодійну мету. Бійцям передали півсотні FPV-дронів та пальне, що сприятиме їх ефективній протидії російським окупантам.
Зараз батальйон вийшов з дуже важкої ротації, майже півроку обороняли Спірне на відновлення, злагодження, короткий термін. Ті дрони, які ви передаєте, це не більше, не менше, я завжди кажу, це життя наших бійців. Батальйон воює завжди в дуже складних умовах, починаючи від деокупації, а саме ми штурмували і нам вдалося звільнити Ірпінь, Бучу, Гостомель, а потім такі там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут і, ну, всі пекельні точки, в принципі, батальйон приймав на себе, жодного разу не відступали, жодного разу не здавали, так з Божою поміччю вдалося не здати позиції, без наказу не відходили, виконували бойові задачі з честю.
Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".